Цей будинок вважають однією з наймістичніших і найлегендарніших споруд у Празі. За переказами, саме тут жив доктор Фауст, той самий, що уклав угоду з дияволом. Довгий час у стелі залишалася велика діра, куди, за легендою, чорти втягнули Фауста. Її неодноразово намагалися замурувати, але цеглини знову й знову випадали. Місцеві жителі запевняють, що вночі будинок змінюється, його вікна світяться дивним тьмяним світлом, а тіні на фасаді набувають химерних обрисів. Кажуть, саме тоді він виглядає найбільш фаустівським. З цим місцем пов'язано безліч легенд, і стародавніх, і зовсім нових. В окремому відео я розповім про кожну з них, але основних варто згадати дві. Ви можете здивуватися, чому дві, адже, здавалося б, легенда лише одна про всесвітньо відомого доктора Фауста. Та насправді ця історія склалася з двох різних переказів. Кожен із них поєднує у собі як факти, так і вигадку. Почнімо з першої. Йоганн Георг Фауст – реальна історична особа, що жила у XVI столітті. Він був лікарем, астрологом та алхіміком. Але чутки малюють його зовсім в іншому світлі. Нібито він займався чорними мистецтвами, викликав духів і навіть уклав угоду з дияволом. Його смерть також оповита таємницями. За народними переказами, Фауста розірвало просто у власній хімічній лабораторії. Друга ж легенда безпосередньо пов'язана з цим празьким будинком. У 16-17 століттях тут справді жили алхіміки. Алхімія – це своєрідна середньовічна наука, що поєднувала елементи медицини, астрономії та філософії, але водночас була оповита містикою. Її адепти прагнули винайти елексир вічного життя й відкрити таємницю перетворення металів на золото. Саме тому ця будівля й обросла такою кількістю містичних чуток. Чи жив тут колись справжній Фауст? Швидше за все, ні. Принаймні, жодних достовірних доказів його перебування у цьому будинку не знайдено.
Сьогодні Фаустів дім перебуває у користуванні університету і лікарні. Він не виглядає як вітрина, більше як старий робочий корпус у пам'ятці архітектури. Цікаво, що з відомої легендарної споруди не зробили музей, і цьому є логічне пояснення. У самому домі немає матеріальних експонатів, залишились тільки стіни, архітектура та легенди. Це відео лише початок знайомства з одним із найзагадковіших будинків Праги. Його стіни пам'ятають алхіміків, чутки приписують йому присутність самого Фауста, а легенди й досі тримають у напрузі тих, хто проходить повз уночі. До цих історій ми обов'язково повернемося пізніше, а вже найближчими днями на каналі «З українським серцем у Чехії» з'являться інші теми про освіту в Україні та Чехії, а також про свято Українського дня вчителя. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку, щоб не пропустити нові випуски. Усі відео виходять українською та чеською мовами.